Це компактний модуль лабораторного блоку живлення, його модель WZ3605. З його назвою можна зрозуміти, що він розрахований на максимальну напругу 36 вольт та силу струму в 5 А. Лабораторні блоки живлення використовують для тестування обладнання, живлення якихось пристроїв. Також лабораторними блоками живлення можна заряджати акумулятори. Даний модуль може видавати напругу від 0,6 до 36 вольт і силу струму до 5 А. Загалом його максимальна потужність не має перевищувати 80 Вт. На AliExpress є велика кількість різновидів подібних модулів. Всі модулі можуть бути як з монохромним дисплеєм, так і з кольоровим, як в нашому випадку, більшої потужності, меншої потужності, з різним розташуванням кнопок і так далі. Даний модуль має квадратний кольоровий дисплей, три кнопки керування та енкодер. Для роботи цього модуля потрібно подати напругу від 6 до 36 вольт. На нижній частині модуля ми бачимо 4 клеми, 2 клеми для підключення джерела живлення та 2 клеми, які йдуть до дротів, які будуть під'єднані, наприклад, до крокодилів. Ці клеми досить маленькі, ось моножила в 4 квадрати, і вона не заходить в ці клеми. Тобто десь 2,5 квадрати можна підключити. На зворотній стороні у нас розташована система охолодження в вигляді невеличкого алюмінієвого радіатора, до якого прикручений вентилятор, дросель, два конденсатори на 50 вольт та 470 мікрофарад і два конденсатори теж на 50 вольт ємністю 220 мікрофарад. Ширина модулю 71,5 мм, висота 39 і довжина 45 мм. Для тестування на вихід підключаю крокодили та джерело живлення. При подачі живлення модуль вмикається автоматично. На екрані може відображатись до 5 екранів. Зараз ми знаходимося на головному екрані, на якому ми бачимо наступну інформацію. Вхідна напруга, режим роботи, CC або CV, статус роботи, індикатор активності пристрою. Якщо ми натискаємо кнопку ON, то на вихід подається напруга, відображення напруги, сили струму, ватт, встановлена напруга, яка у нас буде на виході, та встановлена сила струму. Щоб задати вихідну напругу, натискаємо кнопку V. Ми бачимо, що у нас підсвічується останній рядок. Ми можемо обертати енкодером, та у нас буде змінюватись показник. Також для переходу між рядками ми можемо натискати на енкодер, та встановлювати необхідну нам напругу. Давайте встановимо, наприклад, 36 вольт максимум і знову натискаємо кнопку В. Аналогічно налаштовується сила струму. При натисканні на кнопку А ми переходимо на останній рядок, який можемо змінювати, або також переходити між рядками ми можемо, натискаючи на енкодер. Обертаючи енкодер, ми задаємо необхідну нам силу струму. Максимум ми можемо встановити 5,1 ампери. Давайте встановимо 1 ампер і натискаємо кнопку А. Для активації лабораторного блоку живлення натискаємо кнопку ON. У нас на виході віддається напруга 36 вольт. За показниками струмових кліщів ми бачимо напругу 36,1 вольт. Давайте змінювати напругу. 30 вольт, 25, 20, 15, 10, 5, 1 вольт. І давайте дізнаємось, який мінімум. 0,6 вольт, 0,5. На сторінці продавця вказано, що цей лабораторний блок живлення може видавати мінімум 0,6 вольт, але можна задати і нижче, але показники будуть не дуже точними. Хоча приблизно можна встановити якусь дуже низьку напругу. Як бачите, вхідна напруга 24 вольта, а вихідна 36, тобто зараз модуль працює як підвищуючий. Також він може працювати як і понижуючий модуль. Для переходу між екранами обертаємо енкодер, переходимо на другий екран з лічильниками. Це дуже корисна функція, коли нам потрібно дізнатись, наприклад, яку ємність взяв на себе акумулятор. На цьому екрані ми бачимо ампер-години, ватт-години і таймер, який можна зупинити. Або якщо в нас тут вже є якісь показники, натискаючи на енкодер і утримуючи його, наші показники скидаються на 0. Переходимо на наступний екран, на якому у нас відображається графік напруги та сили струму. Давайте включимо вихід. На виході у нас з'являється напруга 14,4 вольт. Ми можемо бачити максимальну напругу та силу струму, також мінімальну напругу та силу струму. І у нас малюється відповідно в реальному часі якийсь графік, але я вам скажу, що той графік він не дуже є зручним. Дуже часто тут якісь рандомні показники з'являються на цьому екрані, тому повноцінно користуватися цією функцією, неможливо, я б сказав би. Переходимо на наступний вже четвертий екран з системними налаштуваннями. Щоб змінювати ці налаштування, натискаємо кнопку А. Як бачите, змінювати ми можемо, починаючи з четвертого пункту.
Четвертий пункт відповідає за подачу живлення на вихід з лабораторного блоку живлення при подачі напруги на лабораторний блок живлення. Тобто, якщо ми включаємо в розетку блок живлення і в нас встановлено OFF, то на виході напруга в нас виходить не буде. Якщо ми встановимо кнопку ON, то при включенні в розетку лабораторного блоку живлення на виході в нас одразу буде напруга на крокодилах. П'ятий пункт відповідає за спрацьовування захисту від низької вхідної напруги. Він налаштований на 5,8 вольт. Давайте подивимося, скільки ми можемо встановити максимум. Максимум ми можемо встановити 50 вольт, але дуже цікаво, що сам модуль розрахований на вхідну напругу до 36 вольт. І останній пункт відповідає за налаштування яскравості дисплею. Можна встановити від 0 до 6. Я вам хочу сказати, що дисплей дуже яскравий, навіть при сонячному освітленні, тому на максимум я встановлювати не буду, буде достатньо встановити на 5. Щоб налаштування збереглись, потрібно натиснути і утримувати на енкодер або почекати 30 секунд. Переходимо на останній п'ятий пункт з налаштуваннями, і їх тут дуже багато. Перший пункт відповідає за пресети, їх всього можна налаштувати до 10, від 0 до 9, тобто. Давайте почнемо з нульового пресету. Дивіться, в цьому пресеті можна налаштувати вихідну напругу. Ну, давайте, наприклад, налаштуємо напругу під літій-іонний 1С акумулятор, напруга в 4,2 вольт. Встановимо силу струму, ну, хай буде 500 мА. Потім можна налаштувати спрацьовування захисту, тобто напругу спрацьовування захисту. Давайте встановимо, щоб захист у нас спрацьовував при напрузі 4,5 вольт. Давайте встановимо 4,4 вольт, хай буде так. От, потім спрацьовування захисту від максимальної сили струму. Давайте встановимо на 1,2 А. Встановлення захисту від максимальної потужності можна встановити на 10 Вт. І таким чином, якщо в нас буде перевищуватись хоч один з цих параметрів, то вихідна напруга буде відключатися. Але це ще не всі параметри, друзі. Переходимо в наступний пункт. Ми можемо встановити час роботи навантаження, наприклад, на 1 годину. Також, якщо це зарядка акумулятора, ми можемо зробити так, щоб Лабораторний блок живлення віддав 2 ампер-години і відключився. Так само і можна задати в ватт-годинах. І тепер, коли ми налаштували всі ці пункти, переходимо в перший пункт і натискаємо на нього і активуємо цей пункт. Виходимо. І, як бачимо, наші параметри збереглись. У нас на виході напруга 4,2 вольта, пів ампери. Всі захисти у нас працюють при перевищенні тих параметрів або часу, які ми задали. Тобто таким чином працюють пресети. Давайте налаштуємо іще один пресет, налаштуємо М2. Встановлена напруга 14,4 вольт. Я буду його використовувати для зарядки свинцево-кислотних акумуляторів. Силу струму ми встановили в 5 ампер. Перевищення напруги встановимо на 15,5 вольт. Перевищення сили струму встановимо на максимум 5,2 ампер. Перевищення по потужності змінювати я не буду. Час роботи давайте встановимо до 24 годин. Тобто, якщо ми забудемо вимкнути лабораторний блок живлення, то він вимкнеться сам. Тепер переходимо на перший пункт і включаємо цей пресет. Виходимо на головний екран і, як бачимо, наш пресет активувався. Переключатися між пресетами можна з головного екрану. Для цього затискаємо і отримуємо відповідно кнопку 1, і ми переходимо на пресет М1. Натискаємо знову, переходимо на М0. Щоб перейти на М2, затискаємо відповідно і утримуємо, і ми перейшли на наступний пресет. Давайте заживимо автомобільну світлодіодну лампу. Підключаємо плюс та мінус, включаємо живлення. У нас запрацював світлодіод. Він споживає пів ватт при 12,6 вольт. Зарядка від прикурювача. Підключаємо плюс та мінус, подаємо живлення. 12,5 вольт показує вольтметр прикурювача, 12,6 у нас на виході встановлено. Підключаємо телефон. Телефон заряджається. Зарядка в нас споживає близько 10 Вт. Маленький кулер на 5 вольт. Встановив 5 вольт, сила струму обмежена 1 ампером. Підключаємо живлення, відповідно червоний плюс, чорний мінус.
Вентилятор працює, він дуже шумний. Вентилятор споживає 46 мА або 0,23 Вт. Для тестування максимальної потужності модуля під'єднав його до електронного навантаження. Слід враховувати, що в нас буде просадка по напрузі через використання не дуже підходящих для цього дротів. На лабораторному блоку живлення я встановив 12 вольт і максимум 5,1 А. На електронному навантаженні встановлено 800 мА. Запускаємо. 800 мА, 900. Вентилятор не включається, а включається він при навантаженні в 1 А. І я одразу бачу перший недолік. Наприклад, якщо у нас буде навантаження в 900 мА, а вихідна напруга максимальна, яку тут можна задавати. Як бачите, ми задали 900 мА, 36 вольт, тобто 32 Вт, а вентилятор не працює. І, скоріш за все, датчика температури тут немає. Тобто вентилятор починає працювати тільки від сили струму в 1 А. І це дуже погано, друзі. Повертаємо знову на 12 вольт. 62 Вт 5 ампер. Давайте спробуємо підвищити напругу. 15 вольт було майже 80 Вт. Давайте запустимо іще раз. У нас працював захист. Так, 72 Вт. Давайте поступово піднімати напругу, щоб дійти до 80 Вт, його максимуму. 77 Вт, 78 Вт, ну, майже 80 Вт. Так, що у нас по нагріву? По нагріву у нас наступна ситуація. Конденсатори дуже-дуже гарячі, 61,7 градус, майже 62 градуси. Корпус радіатору нормальний, близько 42 градусів, він не гарячий. Дросель. Дросель теж близько 63 градусів. Найгарячіші місця – це конденсатори та дросель. Не знаю, наскільки вистачить конденсаторів при такому сильному нагріві, майже 63 градуси. До речі, корпус виконаний із пластику. 15 вольт, 5 ампер, 76 Вт. Залишаємо так на 10 хвилин. Модуль працює вже на протязі 11 хвилин.
Навантаження 76 Вт. Давайте подивимось, як у нас ситуація з нагрівом. Ось цей конденсатор нагрівся до 64,5 градусів. Другий конденсатор 64,4 градуси. Дросель приблизно 61,5 градус. Температура радіатору приблизно 44 градуси. Він такий тепленький, палець терпить без проблем. Давайте зарядимо акумуляторну збірку 6P1S, тобто 6 акумуляторів паралельно. Напруга нам потрібна 4,2 вольти. Обираємо, я налаштовував раніше пресет. Як бачите, у нас 4,2 вольти, пів ампери. Тепер можемо підключати крокодили. Як бачимо, наш акумулятор споживає пів ампера. Давайте додавати силу струму. Давайте встановимо 1 ампер. Включився вентилятор. Акумулятор без проблем споживає 1 ампер. Оскільки акумулятор вже майже повністю заряджений, сила струму поступово падає, не дивлячись на те, що ми встановили 2,5 ампери, і лабораторний блок живлення перейшов в режим роботи стабілізації напруги. Зараз спостерігаємо таку картину, коли сила струму падає нижче 1 амперу і піднімається знову. І при цьому вентилятор відключається, включається, відключається, включається. Давайте підзарядимо літій залізофосфатний акумулятор на 12 вольт 6 ампер годин. Переключився на пресет М2, де налаштована напруга 14,4 вольт та сила струму в 2 ампери. Підключаємо крокодили. Акумулятор заряджається, бере на себе спокійно 2 ампери. Давайте піднімемо силу струму. Давайте встановимо 5 ампер. 70 Вт 5 ампер без проблем. Давайте подивимось, як виглядають наші наступні пункти. Ось наш лічильник. Ми його скидаємо і бачимо, як у нас нараховуються міліампери і ватт-години. Це дуже зручно. Ми таким чином можемо заміряти, яку ємність на себе взяв акумулятор під час заряду. Також ми можемо спостерігати графік заряду, але він дуже умовний, іноді тут з'являються якісь незрозумілі показники, тому орієнтуватись на цей графік не варто. Під час навантаження близько 70 Вт спостерігається дзижчання.
Ну що, друзі, ось такий цікавий в нас виявився модуль. Він, на мою думку, має як переваги, так і недоліки. До недоліків я б відніс систему керування вентилятором. Він орієнтується по силі струму, починаючи від 1 А він починає працювати. Справа в тому, що ми можемо встановити 36 вольт вихідної напруги та, наприклад, 999 мА, і при цьому у нас буде вже відчутний нагрів, десь приблизно 36 Вт потужності, а вентилятор при цьому вмикатись не буде. І це насправді дуже погано, якщо цим лабораторним блоком живлення користуватись приблизно в таких діапазонах сили струму та напруги. При максимальному навантаженні у нас же відчутно нагріваються ось ці конденсатори та дросель, але слід зауважити, що система охолодження досить продумана, вентилятор втягує повітря, і повітря від радіатору виходить в сторони, охолоджуючи при цьому конденсатори та дросель. Наступний недолік. Щоб змінити, наприклад, напругу або силу струму, нам потрібно натиснути на кнопку В, і ми переходимо на останній рядок. Щоб перейти на наступний рядок, нам потрібно натискати на енкодер. Встановлюємо, наприклад, 5 вольт, виходимо, заходимо знову, і нам знову потрібно натискати пару разів, щоб встановити певну силу струму або напругу. І це не дуже зручно, коли постійно потрібно змінювати напругу та силу струму. Клемна колодка дозволяє встановлювати дроти перерізом до 2,5 квадрат. До переваг цього модулю я хочу віднести його компактність, наявність інформативного яскравого кольорового дисплею з великою кількістю екранів та налаштувань, можливість налаштування до 10 пресетів. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент коментарем та вподобайкою. І зустрінемось в нових відео.